Привіт усім! Ви на каналі PRORoyal, мене звати Катя Кош, і сьогодні ми з вами обговоримо усі найцікавіші новини про RoyalFamily за другу половину вересня. А сьогодні будемо говорити багато про Гаррі, про Вільяма, Кейт і, звичайно, Меган, куди ж без неї. Тому погнали! п'ятнадцятого вересня принцу Гаррі виповнилося сорок років. Ми вже з вами трошки зачепили цю тему, коли в попередньому випуску говорили про інтерв'ю на бі бі сі, але є ще декілька питань, які мені хотілося б обговорити. Перше питання – це те, що мене трошки здивувало. У основному аккаунті RoyalFamily британської королевської родини була сторіс із привітанням принца Гаррі з днем народження. Чому мене це здивувало? Тому що, по-перше, Гаррі а, вже склав свої обов'язки і не бере участь у роботі королівської родини, а по-друге, він їх поливав постійно брудом у своїх мемуарах, але, тим не менш, королівська родина вирішила його привітати. В аккаунті Вельських не було цього, вони просто репостнули привітання із аккаунта Royal, але е, в мене питання, що це було? Чому я дивуюсь? Тому що в минулому році, ну, здається, не було цього привітання, в цьому році воно є. Чи це такий собі крок назустріч, мов ми, родина, готові прийняти тебе, блудного сина, назад додому? В чому я все-таки сумніваюсь? Чи може це такий маркетинговий хід самого короля Чарльза, який говорить про те, що як би ти там про мене не говорив, синку, я все одно тебе пам'ятаю і все одно тебе люблю. Чесно кажучи, я не знаю, що це було, але а, варіантів є декілька, який подобається вам, обирайте самі. Ну і друге питання – це що ж подарували принцу Гаррі на день народження? І найвагоміший подарунок – це завершення виплат по спадщині принца Гаррі. Трошечки контексту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році королевою Єлизаветою, а в першу чергу королевою матір'ю, був створений трастовий фонд, за допомогою якого королева матір хотіла надати свою спадщину своїм правнукам, коли вони виростуть. І таким чином, коли Гаррі і Вільяму виповнилось двадцять один рік, вони отримали вісім мільйонів фунтів стерлінгів. Причому Гаррі отримав більше з розрахунку на те, що Вільям і так отримає спадщину від короля Чарльза, мол, Гаррі треба якось трошки підсолодити життя. І на сорокаріччя він отримав решту спадщини, по чуткам, це десь сім-десять мільйонів фунтів стерлінгів. Ну, скажу так, непоганий подаруночок від прабабусі. Я б від кого теж не відмовилася. Щодо подарунків, пройшла ще одна чутка, що е, принца Гаррі привітала Кейт Міддлтон. І не просто привітала, а особисто йому подзвонила і подарувала подарунок, тому що для неї родинні цінності важливіші, ніж будь-які конфлікти, і це потішило Гаррі. Ця новина була на ресурсі Пурвав і, звісно, ніяких підтверджень цьому в офіційних джерелах я не знайшла. Вірити цьому чи ні, я схиляюсь не вірити, тому що, ну, занадто брудно було у їхніх стосунках останні роки. Але мене дійсно здивував той факт, що на основному аккаунті королівської родини Чарльз привітав Гаррі з днем народження. Тому вірити чи ні, справа ваша, ну, така інформація є. Коли я готувалася до цього випуску, у новинах було Гаррі, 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 а де ж тут Меган? А Меган теж була. шістнадцятого вересня фонд Арчвелл, це фонд герцогів Сассекських, виступив на благодійному тенісному турнірі імені Джорджа Зайфена. Це син Келлі Зайфен, який загинув, а Келлі є співвласницею Альянсу мам. Меган підтримує цю організацію, а точніше Арчвелл. Що взагалі таке Арчвелл? Це благодійний фонд від імені Меган і Гаррі, а точніше від імені герцогів Сас... герцога і герцогині Сассекських, який підтримує різні благодійні ініціативи про освіту, здоров'я, ментальне здоров'я, але там трошки така мутна історія, вони ніби щось роблять, а що саме роблять, трошки незрозуміло. І от шістнадцятого вересня вони відвідали благодійний тенісний турнір, там є багато фото, тому нам точно є про що поговорити. Взагалі, вперше побачивши фото, здалеку здалося, що Меган стоїть поруч із Кейт, але об'єктивно це неможливо, і якраз дівчина, яку можна прийняти за Кейт, це була Кейлі. Щодо образу приймаючої сторони, в мене питань взагалі не виникло. Достатньо гарно, естетично, привабливо і в тему заходу, звичайно, бо вони ж організатори. Щодо образу Меган і Гаррі, е, Гаррі норм, от просто норм. Норм штани чи джинси, е, норм футболка, норм піджачок, норм Гаррі. Взагалі питань немає. Меган, Меган як завжди. Е, сукня достатньо симпатична, але на її фігуру, як на мене, не дуже підходить, тому що вона робить її такою квадратною, а у Меган достатньо гарна фігура. Я не розумію цей вибір, хоча сама сукня по собі комусь би і пасувала. А вона була на високих підборах, але, в принципі, вона то в теніс не грала, вона була як спонсор, тому хоч на підборах, хоч ні, це не має ніякого значення. Разом з Гаррі вони виглядали гармонійно, але я сукню не зацінила. сімнадцяте вересня і знову Меган і Гаррі.
Чесно, я не спеціально, просто так співпало. Реально так співпало. Вони їхали на вечірку, їх там підмітили папараці, звичайно, зробили декілька фото, і нам з вами тепер є про що поговорити. Вони їхали на вечірку Тайлера Перрі, також по дорозі на цю вечірку помітили Опру та телеведучу Гейлі Кінг. До речі, Тайлер знявся у документалці на Netflix. Він був саме тією людиною, який прихистив нещасного бідного принца та Меган, коли вони склали свої королівські обов'язки. Окрім того, він є хрещеним Лілібет, доньки Гаррі і Меган. Що ж, до фото Меган і Гаррі в машині, ну, це класика жанру. Гаррі постійно щось знімає і ховається за людей. Меган сіяє, от вона просто сяє. Я не можу зрозуміти, чи їй реально було весело в тій машині, я не знаю, що там було. Чи вона дійсно розуміла, що її фоткають папараці, і вона хоче виглядати сяючою, щасливою і прекрасною. Не знаю, мені не судити, але виглядає вона достатньо гарно, посмішка е, говорить сама за себе, увагу Меган любить. Особисто я хочу вірити, що їй дійсно було весело. Або ні. Як вважаєте? Пишіть в коментарях. Нарешті Кейт. З'явилася інформація, що вісімнадцятого вересня принцеса Уельська провела робочу зустріч щодо її головного проекту про ранній розвиток дітей. Зустріч проходила у закритому форматі, тому, на жаль, фото ніяких немає. Але те, що принцеса повертається до роботи, звичайно, тішить, адже я сподіваюся, вона зовсім скоро з'явиться вже із фото. дев'ятнадцятого вересня у новинах з'явився Вільям. Він з'явився у Абердіні для того, щоб подякувати міським організаціям, які займаються питанням безхатченків, людей, у яких немає житла. Це теж його благодійний проєкт, якому він надає багато уваги. Принц Уельський минулого року запустив програму Home Awards. Це п'ятирічна програма, яка направлена на те, щоб у Британії ставало менше людей, в яких немає житла. Щодо його образу, класичний Вільям з бородою. Треба вже до цього звикати, що він буде з бородою. Він де треба усміхнений, де треба спокійний, де треба уважний, класичний, гарний Вільям, у якого, в принципі, все чудово. Мені здається, якби я теж була донькою короля, в мене теж все було б чудово. Але це не точно. двадцять першого вересня з'явилася Каміла. Вона з'явилася на неофіційному заході, тому її образ просто прекрасний. Ну от чому так чи схоже не робити і в офіційні виходи? Вона була в джинсах, вона була в светрі, достатньо розслаблена, ну оскільки це приватний захід. Вона була на літературному фестивалі, де виступав її син Том Паркер Боулс. Образ чудовий, виглядає вона чудово, Літературу вона любить, в принципі, Каміла молодець, красотка. Я би, мабуть, хотіла виглядати в її віці саме так. І знову Гаррі. Відкриваємо портал новин про Гаррі, причому без Меган. двадцять першого вересня він відвідав концерт, благодійний концерт, який направлений на збір коштів для екстрених служб. Він разом з Меган відвідував цей концерт у минулому році. Цьогоріч він був один, і є така теорія, що Меган захворіла, або є інша теорія. Минулому році вона привернула до себе занадто багато уваги, дуже дивно себе поводила, і мені здається, що організаторам це не дуже зайшло, і вони попросили її трошки захворіти. Або ні, можливо, так було і з самого початку заплановано, щоб принц Гаррі виходив в люди сам, тим паче є на нього позитивна реакція, позитивний відгук. Не знаю, як там насправді, але без Меган Гаррі був достатньо розслаблений, позитивний, посміхався, спілкувався з людьми, робив спільні селфі, хоча його і відмітили як принца Вельського, але це вже не важливо. Результат один. Усміхнений Гаррі без Меган. Цікаво. двадцять третього вересня і знову Гаррі у Нью-Йорку. Він відвідав вечерю від Генасамблеї ООН. Вечеря була під назвою «Кожна дитина захищена» і направлена на те, щоб захистити дітей від будь-якого виду насильства. Він був без Меган, але, здається, так і планувалося з самого початку, але там він зустрівся із бельгійською королевою Матильдою, вони обмінялися цьоміками, все було дуже мило, просто гарненько. двадцять четвертого вересня Гаррі продовжує свій тур по Нью-Йорку, і він був на саміті Конкордія, де обговорювалися проблеми ментального здоров'я молоді. Також було ще декілька зустрічей Гаррі про розмінування в Анголі. Ця тема важлива, тому що принцеса Діана так само багато уваги привертала цій темі. Також була зустріч щодо екологічних проблем в Африці. І ще багато-багато різних зустрічей, на яких, в принципі, зупинятися не хочеться, вони вам нічого не дадуть. Але результат один. Багато усміхнених, прекрасних фото, де Гаррі такий легкий, веселий, задоволений життям, ніби в нього все прекрасно. Дай Бог, щоб у нього все було прекрасно. І знаєте, можливо, я би і попалася одразу в цю пастку усміхненого Гаррі, подумала, блін, може він змінився, може він така класна людина, і це все через Меган, він таким брудом поливав свою родину. Але, come on, ну він це робив свідомо і не у вісімнадцять років. Тому я думаю, що їхні піарщики Вони зрозуміли, що реакція спільноти на Гаррі без Меган трошечки краще, ніж реакція на Гаррі і Меган разом. І тому вони просто використовують це як маркетинговий хід. Можна сказати, це був такий індивідуальний тур Гаррі для того, щоб відмити їхню репутацію. Але мені здається, їхню репутацію не відмиє вже нічого. А як ви вважаєте, пишіть в коментарях. І взагалі я завжди прошу залишати думку в коментарях, тому що, по-перше, мені дуже цікаво почитати, скільки людей, скільки думок. І, по-друге, звичайно, це допомагає просувати мій канал серед інших каналів. А я дуже хочу попадати в рекомендації, оскільки моя мета – робити класний і якісний український контент. Ну а тепер переходимо до дійсно важливих новин, а не просто бла-бла-бла. двадцять четвертого вересня принц Вільям представив п'ятнадцять фіналістів премії, назву якої я не вимовлю ніколи, тому вона з'явиться десь тут на екрані. Ця премія, вона присвячена в першу чергу інноваційним рішенням щодо екології. Було обрано п'ятнадцять фіналістів, які будуть змагатися за п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. І в цьому році була рекордна кількість номінацій – дві з половиною тисячі зі ста сорока країн світу. Було, звичайно, непросто. Але ще буде вручення цієї премії, на якому в минулих роках була Кейт. В неї були і вдалі, і невдалі виходи. Я дуже сподіваюся, що вона буде в цьому році, але, звичайно, жодної інформації щодо цього ще немає. Цих фіналістів Вільям оголосив у відео, яке випустив у своїх соціальних мережах. По образу класичний Вільям, рубашечка, курточка, все чудово, все прекрасно. Мені здається, якби в нього не було бороди, ми би трошечки вже занудьгували, спостерігаючи за ним, але, звичайно, зараз ми спостерігаємо за ростом його бороди. Нарешті вона вже має якийсь такий трошки насичений відтіночок, і я вже майже до цього звикла. Також щодо Кейт є інформація, що принцеса планує проводити свою щорічну різдвяну службу у Вестмінстерському аббатстві. І говориться про те, що відбулася зустріч, знову закрита робоча зустріч, на якій і обговорювалися деталі різдвяної служби. People підтвердив, що святковий захід принцеси Уельської відбудеться в грудні і буде транслюватися по всій Великобританії напередодні Різдва. Це буде вже четверта коляда принцеси. У дві тисячі двадцять першому році принцеса Уельська провела свою першу різдвяну службу у Вестмінстерському аббатстві. Там вона відзначила людей і організації, які активізувалися і підтримали свої громади під час пандемії. Друга служба пройшла у дві тисячі двадцять другому році, де вона відзначила окремих людей або родини, які, е, об'єдналися заради того, щоб зробити щось гарне для інших. Таким чином вона підкреслила, що сила у єднанні і об'єднавшись, вони можуть робити добро для інших. Також вона Вшанувала пам'ять королеви Єлизавети, яка померла напередодні за декілька місяців у вересні. Минулорічна служба була пов'язана із проєктом Shaping Us, яка була присвячена людям, які підтримують немовлят, маленьких дітей і родини з немовлятами по всій Великій Британії. Друга робоча зустріч принцеси відбулася через тиждень після попередньої. Є надія, що такими кроками скоро ми і побачимо Кейт на офіційному виході. Хотілося б трошечки швидше, тому що все-таки Кейт працюючий Royals, і не так уже багато в королівській родині залишилося тих Royals, які працюють. Я впевнена, що не тільки мені хочеться побачити Кейт, а й тим людям, хто її, її аудиторію і хто її підтримує. Але неофіційне фото все-таки з'явилося. Це було фото із машини, де вони з Вільямом прямували на церковну службу в Шотландії. Навіть можна було розгледіти образ Кейт. Звичайно, вона була в капелюшці, вже не перший раз це капелюшок із пір'ям, і взагалі пір'я в Шотландії має велике значення. До речі, із останніх новин король Чарльз і королева Камілла були на заходах, присвячених двадцятип'ятиріччю шотландського парламенту. І Чарльз був у традиційному одязі, це кілт, а Камілла також мала в образі пір'я, і це був знак пошани, поваги до Шотландії, оскільки у традиційному одязі Шотландії дуже часто зустрічається пір'я, особливо фазанове пір'я на капелюшках. І ще одна новина, яку я просто не можу обійти, це те, що двадцять сьомого вересня померла легендарна акторка Меггі Сміт. Ми її знаємо за ролями у Гаррі Поттері, вона відіграла професорку МакГонагал. Я її знаю також за ролі у аббатстві Даунтон, якщо ви не дивились цей серіал, обов'язково подивіться, дуже класний серіал. Якщо ви захоплюєтесь королівською родиною, вам зайде. Чому згадала про цю новину? Тому що, звичайно, Чарльз і королівська родина висловили свої співчуття і написали вони наступне. Ми з дружиною з глибоким сумом дізналися про смерть дами Меггі Сміт. Коли опускається завіса над національним скарбом, ми приєднуємося до всіх, хто в усьому світі згадує її численні чудові виступи, її теплоту і дотепність, які сяяли як на сцені, так і за її межами. З найщирішим захопленням і любов'ю. Король Чарльз. Не хочеться на цьому завершувати свій випуск, але в нашому житті бувають як гарні, так і погані новини, тому важливо, як ми їх сприймаємо. І за традицією, якщо ви додивились це відео до кінця, я сподіваюся, вам було цікаво. Тому обов'язково поставте вподобайку, а краще напишіть коментар. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Па-па!